Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми навчимося здійснювати транзакції за допомогою Google Pay. Проведіть пальцем униз і торкніться значка «Оплатити». Натисніть «Налаштувати». Встановіть код, пароль або графічний ключ блокування екрану. Додайте дані своєї картки в програму WearOS, якщо у вас встановлена операційна система WearOS 2, або Google Wallet, якщо WearOS 3. Ваш банк верифікує картку для одноразової перевірки безпеки. Щоб здійснити транзакцію, розблокуйте годинник і тримайте зап'ясток над зчитувачем кредитних карток. Якщо вам сподобався наш міні-гайд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал.